Вітаю! До івенту Road to the Knockout я підготувався, зберігши чималу кількість паків за багато виконаних завдань. І почнемо ми з паку за 50 тисяч за 60 зірок. Rare Players Pack, 12 золотих гравців, і хто це? Центральний захисник, німець із Бундесліги. Шлоттербек, наприклад, буде дуже круто. Байер. Так, 86, перший мій walkout. Золотий набір. Хто це? Голкіпер. Аргентина. Із англійської прем'єр-ліги. Це у нас має бути Мартінес? Астон Вілла. А він не walkout випадково? 87, вітаю. Пак 8500. Нападник. Француз. Із Ла Ліги. Не може бути. Антуан! <laughs> Це 7500. Він зараз має коштувати до хіріща 120 тисяч. Наступний, знову ж таки, 75+. Сталий захисник португалець. Вітінья? Парі Сен-Жермен, так. А у нього ж хороший рейтинг має бути. 85, вау. Далі хто? Цап. Німець. Це може бути там Брандт, Мюллер. Та ні. Вірц! Що за pack opening? Як мені так щастить в таких паках? 230 тисяч. Боу. Два золотих гравці. ЦЗ. Француз. АПЛ. Саліба? What? 240 тисяч, що відбувається? Найцікавіше, всі круті картки, що мені випали, випали з різних ліг. Як мені їх лінкувати? Prime Gold Players, 6 рарних. Опорник, бразилець. АПЛ, а ну, Манчестер Юнайтед? Каземіро. Сильно його понизили, чи він все ще? О, 84, боже, мінус 5. Пак 84 плюс Х2. Поїхали. Це німець. Манчестер Сіті. Гюндоган повернувся туди, 87. Преміум Gold Players Pack. ЦАП, Аргентина. МЛС.
Я не знаю, чи у Месі позиція ЦАП, але серденько йокнуло. Гравець 75 і вище. Один єдиний гравець, центральний захисник Нідерланди. АПЛ Матис Деліхт. Аке? Ух! Наступний 75 і вище. Центральний півзахисник, іспанець. Це той, що новий трансфер з Жирони в Байер. Містер Аліш Гарсія. Наступний. Центральний півзахисник, Австрія, Забіцер. Подивимось, можливо, його апгрейдили. Дортмунд. 84, дійсно, і то вже непогано виглядає. 75 плюс X3. Нападник, німець. Нападниця. Поп, можливо. Має бути. Оу, і рейтинг 87. 77 плюс X2. ЦАП. Сполучені Штати. Може бути яка-небудь лавель. І це вона, 77. Хороша картка. Що вона 4-4. Пам'ятаю, вона мені на початку всі 24 теж випала. 80 плюс X2. ЦАП. Німеччина. Бундесліга. Дортмунд. Брандт. 85 апгрейд. Непродаваємий меганабір. 35 карток. І найкращий з них це гравець другої італійської ліги. Сассуоло Берарді. 73. Найкраще, що могло випасти, це бейджик збірної України. Дублікат, який у мене продаваємий. А тепер продаваємий меганабір. Може, він хоча б порадує. Нападник. Шоу. 86, здається, вона отримала апгрейд, але картка там не дуже юзабельна. Але це walkout? Так. Перший непродаваємий Rare Players Pack. Він же пак за 50 тисяч, він же пак з 12 золотими рарними картками. Поїхав. Хто це? ЦАП. Німець. Бундесліга. Брандт. На жаль, без walkout. Давай, 77 плюс X2. ЦАП. Нідерланди. Жіноча Рурт.
Манчестер Сіті, так. Скільки? 86 walkout. Окей. Переходимо до паків за СБЧ League Nations. Хто це у нас? Прем'єр-ліга. Арсенал. Аверс 83. Мега набір. Нападник Уругвай. МЛС. Суарес. На жаль. Другий меганабір, будь ласка. Нападник Польща. Левандовський. Oh my! Вау, почекайте, у нього 88 рейтинг. Може посереднє стати, якщо дивитися на pace, але свої 18 тисяч він коштує. Тепер ми переходимо до найкращих паків за СБЧ Hybrid Leagues, Hybrid Nation. Спочатку у нас рарний мега-набір. Поїхали. Хто це? ЦЗ. Франція. Аркема. Може, Ренар? ПСЖ? Мбок 84. Артем Довбик, yes! Оце прекрасно. Другий такий, будь ласка. Правий захисник. Німець. Хто там може бути? Мюнхенська Баварія. Кіміх? 86 лише. Рарний мега набір. Під номером 3. ЦЗ. Француз. Аркема. Леон. Ну це вже Ренар, да? Саме так, що вони тут? 48 pace. Останній рарний меганабір. Давай. Лівий захисник. Франція. Ла Ліга. Менді. Ну, навряд чи 83. Мадридський Реал. Окей, це реально Менді, він зараз 84. І це ахуєнна картка. Я думаю, він дуже багато коштує. Ого! 150 тисяч, я думав. Я не міг подумати, що настільки багато. А тепер пак за 50 тисяч. Давайте. Поїхали. Хто це? Центральний захисник. Бразилія. АПЛ. Габріель. Арсенал, <laughs> nice! Це Лінк Салібі. Нормально у мене пара центральних захисників. Скільки ти? Ну, хоча й дешевенький, але все одно це ідеально пишеться в склад. І другий такий. Хто це? Центральний захисник. Німеччина, Бундесліга. Ну, давай Шлоттербек. Леверкузенський Байер. Так. Єдиний walkout. І наостанок два паки за СБЧ 82 плюс X3. Давай.
Хто у нас тут? Центральний півзахисник, Італія. Серія А. Барелла який-небудь? Інтер, має бути Барелла. 87. О, це картка. Шкода, що серії А в моїй команді взагалі немає. Тут 70 тисяч картка, треба щось вигадати. Другий набір, давай. Не підведи, будь ласка. Хто це? Центральний захисник, Англія. Жіноча суперліга. Манчестер Сіті. Грінвуд. 84. Догі. Ого, 12 тисяч. І останній пак — це пак з інформом. Перша чи друга команди тижня. Що нам принесе цей набір? Хто це? Центральний атакувальний півзахисник з Нідерландів із Ередивізії. На жаль, не пощастило. Хто там? 83 хтось, хоча тут може бути і гірше, причому значно гірше. 81. І як наслідок цього пак-опенінгу мені вдалося зібрати оцю дуже сильну команду. Можна в склад інтегрувати Бареллу, якщо додати Бісека, а також тренера італійця із серії А. Але, як бачимо, загальна зіграність впала, і я більше схиляюся до першого варіанту з Габріелем та Кіміхом. У цьому варіанті складу зіграність 32, але її можна підняти до максимуму, якщо поміняти Еміліано Мартінеса на Андрія Луніна та поміняти лігу тренера на Ла Лігу. Ну що ж, підготовка до першої вікенд-ліги на завершальній стадії. Я дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалося, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та лишайте коментар для кращого просування відео. Нехай щастить, бувайте!